Добрий день. Ну, можна сказати, добре, може не дуже. Сьогодні друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось це, цей ефір я проводжу якраз спеціально для п'ятого, а не шостого, а для п'ятого президента Петра Олексійовича Ю... Ой, господи Боже, <laughs> Порошенка, щоб він побачив результат дій свого кума, який проклав дорогу від свого замка курячого на, е, ну, я маю на увазі Юрія Косюка, тому кур, кури тут зразу перші приходять на, на думку. Ну, це кум нашого п'ятого дуже славетного, уже посивочолого президента, так от він йому надав у сімнадцятому, вісімнадцятому році більшу частину е, фінансування е, агропромислового комплексу, і що він з цього зробив? Проклав дорогу через парк Феофанія, що само по собі вже порушення законів України, тому що це, ну, просто є закон про е, П Д Ф, про природоохоронний комплекс. Так, ось, і от тепер цю дорогу він використовує в якості наживи, стоянки для якихось невідомих з усього приїжджих автомобілів, їх тут сила силенна. І, е, тобто ці автомобілі, вони не тільки забруднюють наше повітря, воно, вони паскудять територію охоронної зони е, трьох, трьох охоронних, по-перше, парк Феофанія, трьох природозаповідних об'єктів. Парк Феофанія, Голосіївський парк національний природний і музей, музей в Пирогово, це народної архітектури і побуту. Всі вони мають загальнодержавне значення. Подивіться, що це. Так, Петро Олексійович, до чого ви довели Україну, що під час війни отут от така, таке твориться прямо в серці України. І ви хочете ще е, конкурувати з кимсь. Я не кажу вже, що е, президент Зеленський – це пряма ваша, це, це наслідок вашого правління, абсолютний, стопроцентний. Так і ще ось, будь ласка, ваш оцей любимий Юрій Косюк, він отут таку, таку гидоту влаштовує, там, де повинна бути заповідник, заповідна зона. Жах. Дорогу проклав незаконно, без всяких дозволів, підкуплюючи якихось там експертів. І тепер ця дорога використовується, ось, будь ласка, для стоянки лівих автомобілів. Що вони тут роблять, я не знаю. І їх тут сотня. До побачення. Робіть висновки. Усі ці порохоботи, диві-, робіть висновки, що таке ваш Порошенко.
І що таке його вся ця оця злобудовна мафія, ко- оці от куми його? Що вони перетворюють? Вони, вони теж вже в якійсь мірі агенти Ф С Б.